Новини на Миколаїв на Дністрі за 28 червня 2024 року. У Миколаївській громаді знову попрощались з новітнім героєм. 24 червня на щиті у Миколаєві зустріли захисника героя Володимира Паньківа 1980 року народження. Стрілець, солдат 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Володимир Паньків загинув внаслідок штурмових дій російського противника по українських позиціях в районі населеного пункту Майорське Донецької області.
Знову ми зустрічаємо ту людину, яка є для нас найціннішою і найдорожчою, яка зі своєї сторони була здатна і віддала своє життя задля того, щоб ми жили у мирі і спокої, яка стала на захист кожного із нас зокрема. Тому воїн, який віддав своє життя, має бути найближчим, найдорожчою, найціннішою людиною, яка зустрічалася нам у нашому житті.
У героя залишились діти, дружина, мама, рідні та близькі, друзі. Розділяємо біль втрати з сім'єю та рідними бійця. Вічна честь та слава герою!
Далі у випуску дивіться про сесійні питання у Миколаївській міській раді, зокрема, які стосуються освітянської сфери, чого чекати у новому навчальному році. А також дивіться відеосюжет про розвиток станиці Миколаїв НСОУ «Пласт», скільки пластунів є, чим займаються і що будуть робити далі. 26 червня відбулася 66-та чергова сесія Миколаївської міської ради. Одним з питань, яке гостро обговорювали під час засідання бюджетної комісії, було питання про припинення ліквідацію філію Більчинського ЗЗСО перших-третіх ступеня в селі Болоня. Першочерговою причиною є те, що здобувачі освіти села Болоня разом з вчителями ось уже як 2 роки навчаються у школі села Більче, так як немає укриття у школі в селі Болоня. Перед початком сесійного засідання це питання зняли з порядку денного, але було наголошено про те, що під час наступного чергового сесійного засідання депутати до цього питання повернуться.
По питаннях, які сьогодні розглядалися. Перше, по Болоні, по школі. Прошу внести до протоколу, скликати ще раз засідання комісії відповідної, закликати директора школи Більченської, а також закликати керівника філії, обговорити ще раз і на наступну сесію чергову винести це питання до розгляду.
З приємного на сесії було те, що депутати проголосували про відкриття відділення з волейболу в Миколаївській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі та затвердили новий штатний розпис. Вже починаючи з нового навчального року, на базі Миколаївського ЗЗСО номер 1 діти займатимуться і матимуть заняття та тренування з волейболу. Загалом планується, що у групах початкової підготовки візьмуть участь близько 50 дітей. Що ж стосується того, чи розпочнеться новий навчальний рік для школярів Миколаївської громади у серпні, то за інформацією начальника відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради Андрія Старовецького, згідно постанови Кабінету міністрів України від 28 липня 2023 року номер 782 про початок навчального року під час воєнного стану в Україні, встановлено тривалість навчального року 2023-2024 років з 1 вересня 2023 року по 28 червня 2024 року. Тобто станом на зараз навчальний рік завершується лише сьогодні, 28 червня. Чи будуть рекомендації з Кабінету міністрів України чи з Міністерства освіти і науки, буде відомо згодом. Крім цього, з актуальних питань на сесії розглянули Питання про затвердження звіту про оцінку висновку про вартість об'єкту комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади. А саме йдеться про долю колишнього пологового відділення нежитлової будівлі у центрі міста Миколаєва за адресою вулиця Івана Франка, 22. Вартість майна, згідно висновку про вартість, становить 8 мільйонів 302 тисячі 898 гривень без ПДВ. Після цього рішення запускається процес підготовки до аукціону продажу даної нежитлової будівлі. Минулого тижня редакція в окремому відеосюжеті розповіла про історію заснування пластового руху на Миколаївщині. Інтерв'ю з Миколою Гнатєвим можна переглянути на YouTube-каналі «Миколаїв на Дністрі». А сьогодні в рамках випуску новин станична станиці Миколаїв НСОУ «Пласт» Андріана Костко розповість, чим займаються пластуни станиці зараз, про проекти, акції та загалом привідкриє цю таємну скриньку під назвою «Пласт».
Вітаю, Оля. Насправді пласт в моєму житті з'явився дуже неочікувано. Для когось це, <laughs> скажімо так, маленький відрізок часу, для мене це був далекий 2015-й. У кожній школі завжди є осередок з пластунів, якась, скажімо так, спільнота. Відповідно, я вчилася в школі номер 1, і до нас в один момент прийшла дівчинка. На той момент я її не знала, згодом ми познайомилися. І проводила таке, скажімо так, заняття, де розповідала, що таке пласт, як до нього можна приєднатися, які цікаві заняття відбуваються в ньому. І, <clears throat> відповідно, ця інформація мене зацікавила. І вже я пам'ятаю, як сьогодні, це була п'ятниця на 6 годину, <laughs> відбулися мої перші сходини. <clears throat> Це було 6 лютого. І відтоді почалась моя велика гра. І вже ми знаходимося там, де знаходимося.
І гордий носити пластову хустину. Обернись, вступити в лаву.
Насправді цей шлях, він не був легким. <clears throat> Я в пласті вже пішов 10-й рік, відповідно. І протягом кожного року це була величезна праця. Я організовувала різноманітні вишколи, заходи для дітей, для дорослих. Відповідно, було не один відбутий табір, як учасником, так і в проводі. Загалом, це по собі я вже так дивилася, я люблю адміністративну роботу. Як я тільки прийшла в пласт, я завжди займалася документами, я вела якісь підрахунки, відвідування. Тобто, ну, скажімо так, паперова робота – це є моє.
Згодом це вже переросло в адміністративну ділянку при керівництві, скажімо так, станицею. Це, звичайно, було не одразу якась велика ділянка відповідальна. Це ділянка щодо заходів, щодо господарської якоїсь частини, тобто де є облік. Відповідно, я себе в цій ділянці розвинула і згодом у 2021 році ми з дівчатами організували великий станичний табір для усіх дітей пластунів Миколаєва, де я також брала ділянку господарства. Згодом якось ця справа мене затягнула і <clears throat> з'явилася можливість стати заступником голови пласту, скажімо так. Ця ділянка мені насправді дуже сподобалася. Я надіюсь, що я себе проявила на ній <laughs> теж непогано. Загалом під час цієї роботи, цих обов'язків, я мала можливість ознайомитися з процесами в пласті, тобто з якимись більш масштабнішими документами, як ведеться співпраця з органами державної влади, як ведеться співпраця з іншими осередками пласту.
Як виростем великі хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Якщо простими словами, загалом це є той відтинок життя в дитини, де вона себе може розвинути на всі 100. Це табір для мене. Загалом для пласту табір – це є закінчення юнацької програми, обов'язкове. Чому? Тому що протягом року ми здобуваємо якісь теоретичні знання, де-не-де відбуваються практичні вишколи, звичайно, але всієї бази практичних вмінь вони не зможуть покрити. Відповідно, ми організовуємо табори на 10-14 днів, виїжджаємо десь в гори, на природу і починаємо, скажімо так, життя з нуля. Ми з першого по останній день ми повністю розтаборовуємося. Це є і споруди, ми не використовуємо жодних цвяхів, це все є, скажімо так, ручна робота, це є суто линва і дерево. Відповідно, діти вишколюються краще, вони починають розуміти, що таке субординація, вони починають приймати якісь власні рішення. Це не є таке, що ми сказали, йди роби так, і дитина пішла це зробила. Ні, вона сама обирає, як їй це робити і коли це робити. Ну і відповідно, табір – це є, звичайно, осередок однодумців, де тебе і підтримують, і, як ми кажемо, накинуть ідей. І набагато легше йти в житті, коли пліч-опліч з тобою є людина з такими ж самими цінностями, як у тебе.
Є сирникам це та добренько. Я попробую. Я, до речі, ні разу не розпалював з кресалом, бо мені це було не цікаво.
Загалом ні для кого не секрет, що 2020 рік став таким величезним викликом для всіх сфер життя, відповідно для пластунів, які більшу частину свого життя проводять на природі, в оточенні багатьох людей. Для нас це було тяжко. Станиця Миколаїв переживала ці, скажімо так, часи в режимі онлайн, як і всі решта організацій, як різні навчальні заклади. Відповідно, ми провадили свою діяльність по різних інтерактивних платформах. Ми не припиняли свою діяльність, ми проводили щотижня збірки з хлопцями та дівчатами, ми розказували більш якусь цікаву інформацію. Також ми з ними могли просто поговорити про життя, тому що на той момент це було важливо, тому що коли ти закритий, скажімо так, в якомусь приміщенні, хочеться з кимось поділитися своїми переживаннями, відчуттями та думками.
Для мене кожен, хто стає пластуном, то такий, знаєте, росте такий гордий патріот, громадянин своєї держави. І я дуже тішуся, що кожен з вас вибрав такий шлях, ну, це початковий ваш шлях. І я дуже тішуся, що ви пройшли ці перші 10 сходин. І я знаю і впевнена, що в нас багато з вами впереді пригод великої гри.
Відповідно, паралельно до цієї такої роботи онлайн в нас з'явилася можливість знайти якийсь такий свій куточок для роботи, для творчості, і зараз ми в ньому знаходимося. Це є наша пластова домівка. Ми вкладали в неї дуже багато своїх сил і фізичних, і моральних. Відповідно, зараз ми тішимося, що є таке місце, де ми можемо зібратися. Відповідно, 2020 рік і, скажімо так, поставив перед нами певні виклики і, відповідно, нагородив нас за ці виклики таким, скажімо так, подарунком. І коли в нас з'явився такий осередок праці, ми почали більше налагоджувати зв'язки із батьками. Ми почали таку, скажімо так, рекламну кампанію, більше як пласт зараз задіяний в такі часи. І до нас, звичайно ж, відгукнулися, і відгукнулося людей немало. І в той період у нас зародився такий новий пластовий улад для станиці Миколаїв, як новацтво. На щастя, робота велася потужно, якісно і, я би навіть назвала, масштабно. Зараз новацтво у нас налічує близько 50 учасників, і цифра ніколи не спадала. Тобто <laughs> новацтво в нас це є такий потужний інструмент розвитку, тому що з новацтва починається по факту пластове життя, в яке ти рухаєшся далі. І станиця Миколаїв може все ж таки цим навіть похизуватися насправді.
Ви всі свідомі того, бо ви є тут, ви в пластовому однострої, ви свідомі того, що ви отримуєте пластову хустину. Пластова хустина – це Це, знаєте, як прапор для нашої держави. Це така дуже важлива річ, яку треба берегти, цінити, і якої можна дуже легко позбутися за свої такі неправильні вчинки, за свої такі неправильні дії. І будь-хто з пласту, старший, може від вас забрати цю хустину, щоб ви могли доказати, що ви справді пластуни, пластуни-новаки, і ви гідні носити цю хустину. Тому я дуже-дуже радію, що в нашому великому гнізді, в нашій станиці Миколаїв буде нове поповнення. В уладі пластунів-новаків і пластунок-новачок будуть нові пластуни-новаки-прихильники, які будуть носити жовті хустини і з гордістю будуть їх носити. Тому я хочу попросити і запитати кожного з вас, чи ви готові скласти заяву вступу до пласту?
Пласт для всіх, але не всі для пласту. Поясню чому. Ми прийшли групою з 11 дівчат на свої ж перші сходини, і з цих 11 дівчат залишилося в пласті тільки двоє. Насправді звучить страшно, але ми розуміємо, що пласт дає різні інструменти для розвитку, різні способи себе проявити. І їх потрібно брати. Він їх дає відкрито, тільки користуйся, відповідно. І не всі, скажімо так, мають можливість, охоту, якісь, не знаю, варіанти, щоб цими можливостями користуватися. Відповідно, для пласту, як і для будь-якої іншої організації, є не секретом, що в якийсь період людина може усвідомити, що це насправді може бути і не її. Але коли в нас є з одного боку такий момент, що люди можуть йти, з іншого боку, в нас кожного року відбувається набір нових членів, у нас станиця постійно росте, і в нас не було такого, що в пласті задіяно якась дуже мала частина жителів громади. Стосовно домівки і структури пласту, у нас в станиці раніше не було такого поняття, як домівкар, господарник. Ми не мали власного спорядження, не мали приміщення. Відповідно, не було потреби в людях, які би могли за цим слідкувати. Відповідно, коли в нас вже з'явилися такі свої надбання, і надбання, я вважаю, що потужні, ми залучили більше людей до керівництва станицею, так як потрібно було більше рук <laughs> і думок. Відповідно, структура помінялася так, що з'явилися нові обов'язки, з'явилися нові люди. І зараз в нас є потужна команда, яка складається з 10 людей, які адміністративно працюють над розвитком станиці. Ця тема насправді є потужна, так як пласт завжди задіяний до різних волонтерств і До 2022 року Пласт всебічно допомагав. Відповідно, це такий після 2020 року, це є вже другий виклик <laughs> для нас усіх. І, відповідно, в перші дні ми доєдналися до створення єдиного волонтерського центру. Ми кожного дня старалися допомагати. Ми, як то кажуть, днювали, ночували в штабі, який на той момент знаходився в міському палаці культури, який, скажімо так, прихистив усі організації, які хотіли сприяти розвитку нашої держави, так як це була ініціатива не лише Пласту, насправді цей центр існує і досі. Зараз в нас є такі, як лісові мавки, які завжди плетуть маскувальні сітки. Відповідно, це наш миколаївський осередок цим займався. Але окрім цього, ми були задіяні в медичному штабі. Наші пластуни-лікарі або ті люди, які розумілися в сфері ліків, вони допомагали розсортовувати, закуповувати різні медикаменти, відправляти їх на потрібні напрямки. Також наші миколаївські пластуни долучалися до більших волонтерських ініціатив. Також ми задіяні були до львівських волонтерських центрів. Тобто в нас постійно йшла якась робота. Ми не зупинялися і, скажімо так, день в день ми працювали над різними проєктами. І так як я раніше говорила про потужну співпрацю з батьками, звичайно, в такі часи ми про це не забули. І спільно з усіма рідними пластуни напекли печива. Ми його назвали пластове печиво, і відповідно ми собі організували такий ярмарок, де продавали різноманітні вироби, які ми створювали власними руками, продавали випічку. І спільними зусиллями миколаївські пластуни змогли назбирати кошти на купівлю двох тепловізорів. Але окрім таких волонтерських ініціатив, ми не забували про діяльність власне пластову, про наші табори, вишколи. І в той час ми провадили вже ті заходи, які були раніше, тільки вже з певними обмеженнями, відповідно до нашого тодішнього життя. Ми провели також не одну акцію, як то кажуть, на свій страх і ризик, але ми не зупинялися, ми дослуховувалися до різних рекомендацій і, на щастя, нам все вдавалося. Було проведено ряд таких масштабних акцій. Це, наприклад, повстанська ватра щорічно проводиться. Не було жодного ще такого періоду, що її не проводили.
Не знаєш, не віриш, не знаєш, не маєш Утікти, і кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Поки сонце сяє, поки вода тече, яйце! О, надія є. Та біда минає, просто повір у це. Яйце! О, надія є.
Ми долучилися до організації гри «Сокіл Джура». Ми долучалися до таборів, які проводились. Зокрема, новим таким для нашого пласту було те, що ми поїхали з дітьми за кордон. Ми взяли на себе таку відповідальність і ми брали участь не лише як учасники в цих таборах. В нас багато хто з дорослих їхали організаторами за кордон, щоб наші, скажімо так, українські діти, українські пластуни мали можливість таборувати, не втрачати цього чару пластування. І також вже коли ми зрозуміли, хто ми, де ми і що, ми відновили повністю діяльність пласту в Миколаєві. Ми почали знову збиратися на сходини, організовувати мандрівки, але вже з відповідними обмеженнями.
Можете привіт помахати.
Картопелька, бульба,
Миска називається.
бараболя.
Цього року в нас багато планів. Звичайно, усіх я розкривати не буду, бо це <laughs> секрет. Але з таких найближчих подій, які мають статися, це організація станичного табору. Станичний табір – це є табір для усіх дітей Миколаївського пласту. Він відбуватиметься у липні, і на даний момент ми залучаємо на нього близько 50 людей. Це є перший табір з часів 21-го року. Також, окрім табору, ми долучаємося до заходу до Дня захисту дітей. Також в нас влітку відбувається спомин таборового літа. Це коли пластуни збираються всі разом, як то кажуть, від малого до старого, і згадують, що у них відбувалося влітку. Адже влітку в нас насичена програма такою пластодіяльністю, що є що згадати, є що розказати. І також ми ділимося досвідом з, скажімо так, меншими поколіннями, і в них розвивається ця жага до пласту, і їздити і, скажімо так, бачити світ. Ну і, звичайно, в вересні у нас відбувається офіційне відкриття пластового року.
<laughs> У нас тут є така паралель. В травні в нас закриття пластового року, у вересні, відповідно, відкриття пластового року, де також ми запрошуємо усіх охочих, щоб познайомитися з пластом, скажімо так, показати пласт, так як нас є насправді дуже багато. І, відповідно, з вересня це вже поновлюється адміністративна робота. Звичайно, нас чекають певні зміни в адміністративній ділянці, багато чого зміниться, і ми не збираємося зупинятися. Отже, стосовно того, що бракує, я би хотіла виділити два таких аспекти. Перше – це є людський ресурс, друге – це є господарська ділянка. А щодо людського ресурсу, думаю, усім відомо, що пласт – це є волонтерство. Усі ми тут тримаємося на власній ініціативі, власному бажанні розвивати наше місто, розвивати нашу державу, виховувати, скажімо так, класних людей. А другий аспект стосовно господарської ділянки, також, думаю, місцевим відомо, що трапилося з нашою домівкою 2 роки тому. Відповідно, ми потребуємо якихось таких інструментів насправді. Але це все закривається, тому що насправді в нас є величезна підтримка від батьків, які завжди за всі ініціативи, завжди долучені до всіх процесів. Також така велика дяка нашим виховникам, інструкторам, адміністраторам, які працюють справді кожного дня на розвиток пласту, які завжди долучені до ініціатив, які є завжди тими, що починають щось створювати, підхоплюють, ведуть за собою людей. Також, звичайно, я не забуваю про Миколаївську міську раду, яка завжди теж за наші ініціативи, така вам треба якась допомога, гаразд. Тобто вони завжди з нами теж нога в ногу. Також не забуваємо про інші організації в Миколаєві, тому що не може бути такого, що кожен існує сам по собі. Відповідно, в нас ведеться потужна співпраця з усіма, хто готовий працювати на розвиток нашого міста. І, звичайно, в нас вже з'явилася можливість співпрацювати з діаспорою, яка теж неодноразово нам допомагала і, скажімо так, цікавиться розвитком пласту. Тому я би хотіла подякувати усім, хто залучений до розвитку пласту, до розвитку наших дітей. І, звичайно, тим, хто ще не долучений, я вас закликаю приєднуватися до нашої такої великої сім'ї. І особливо для тих, які хочуть працювати на розвиток нашої держави, які хочуть вкладати в нашу молодь. Ми чекаємо на вас з обіймами.
29 червня за новим церковним календарем відзначають свято Петра і Павла. А 30 червня відбудеться благодійна риболовля, змагання для рибаків та інших учасників. Зібрані кошти з турніру будуть спрямовані на закупівлю ребу для 103-ї бригади. Долучайтесь з 6:00 ранку на ставку Романа Біляка у селі Устя. Організатори – громадське формування «Миколаївська народна самооборона». Більше новин про останній тиждень дивіться, читайте та слухайте на сайті media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.